Всім привіт! Це вже третій рік поспіль ми знімаємо новорічний майстер-клас. Але який рік, такі майстер-класи. Тому цього року ми робимо не новорічну прикрасу, а окопну свічку. Для цього нам буде потрібно воск, ножиці, картон і звичайна металева банка, у мене від горошка. Знімаємо це у мене вдома, тому що розплавити воск в бібліотеці нереально. В першу чергу робимо парову баньку для нашого воску. Ми взяли до уваги побажання наших військових, яка свічка краще, яка їм більше подобається, яка менше коптить і виділяє більше тепла, як розмістити картон і воск. Тепер вирізаємо з картону декілька прямокутничків і формуємо зірочку в банки, як показано на відео. Не забуваємо, звісно, і про наш воск, помішуємо його до повного розтоплення. Обережно заливаємо розтопленим воском нашу свічку. Ми з вами залили свічку, тепер треба почекати, коли вона застигне, зробити партію побільше і передавати на фронт нашим захисникам і захисницям. Отак виглядає свічка через 2 години. Отакий у нас вийшов майстер-клас. Цей виріб надзвичайно корисний для наших воїнів і робиться зовсім не складно. Тому долучайтесь до ініціативи і зігріємо разом наших захисників.